Всім привіт, з вами DysDent. Починаємо проходити No Strings Attached. Щось похоже на Little Nightmares, тільки трохи інше. Роздається в Steam безплатно, кому інтересно, заходь грай. В перекладі означає безкорисно або безкорисний. Ого. Графа в 20 пікселів мені вже подобається. А, ясно. Коротше, то гра про ляльку, яку створив подорожуючий цирк, точніше той, хто в ньому виступає, створив такого папета. І ми будемо за нього грати. Щось типу похоже на фільм «Я сьомий». І ми за ту ляльку маємо розібратися, що сталося, чого сталося. Ну і, власне, звалити з того цирку. Все як типу в Найтмерсах. Часом проходження будемо знавати історію. Що таке? А, то він щось так робить. Ну і тінь. Що ж ти там робиш, коріш, усердно? Рекомендують грати на контролері. Ну, мій контролер то клава миш. Так, добре. Якусь, типу, вселили душу. Алхімія. Ну, от судячи по тому, що я бачу спочатку, кажу, дуже нагадує той фільм. Ніше мультик. Давайте, давайте, пацани. На свободу! Було двоє, лишилася одна. Що, одна зараз оживе? Чим то він її прикріпив? Чому то ми на шнурках якихось? А. І лопнув шнурочок. Ну я надіюсь, в грі не буде таких 20 FPS, а гра тут жере не дуже. Правда, я настройки виставив епічні, я не знаю на що. Так, камера збоку. Пробіл пригати. Воу, а що вона так іде? Вона так реально зроблена? То мені так здається. Ага, показують. Коротше, в нас іде туторіал. Так, управління J, E, V, S, A, D, Space пригати, K штовхати, L хватати. Поняв? Ви предлагаєте мені так от, типу, дві руки підняти, пригнути. Ото буде весело. Ова! Зразу так двома. Ні, вроді би не лаганить. ХП ніяких нема, думаю, вебка теж не мішає. Давай, містер Папет. О, хтось пішов. В темноті. Мені здається, чи вона так дійсно хреново оптимізована. Вона якось так дивно підлагує, чи то вона так задумана, чи то вона просто не оптимізована. Ага, то світло показує, куди нам іти. Поняв. Ліва, права. Все, врубився, їдем, лізем. Балансувати руки в сторони. Так, а руки в сторони як розставити? І. Так, руки в сторони і балансую. І. Ага, то він типа шифтує, йде.
Та я і без того справлявся, якби. Ладно, дві трохи пробігли, трохи так. Так. Штовхати в нас було, по-моєму, К. Давай. Звуки якісь такі. Я не думаю, що вона довга. Судячи по такому туторіалу, я не думаю, що вона довга, може на один-два випуска буде. Типа, як White Shadows. Давай, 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 штовхай. Ага. Добре, вибираємося. Руки вверх. Не хоче руки вверх, просто треба пригати. Так, ну це нам штовхати, скоріше за все. Що, не можу штовхати? Можу. Ава! А, і це, напевно, ще треба. Ні, то я скинув. Типу, штовхнути вниз? Хочете, щоб я то вниз штовхнув? Ага. В принципі, фізика трохи кривувата, ну нічого дивного. Може, сюжет хоча б порадує. Ти що на мене так пялишся? Ну, а по керування не так багато. Чекай, туди я не допригаю, та? Ага, поняв, на стіл, руки вверх. Ну, а чого ти не хочеш? Якось тут випригну. Ясно, руки вверх. Прыжочок. Оба. Ліва, права, ліва, права. Полетіли, полізли. Якісь такі шейдери, блін, очі. Камеру як крутити, пацани? Підняти, підняти, Space, KL. А, все, не показують, як камерою крутити. Типа камерою не крути. Ладно, просто йдемо. Ну, в деяких моментах її реально хочеться покрутити. Серйозно, я не можу вилізти на ящик? О. Ну, якби сунути, штовхати нічого нема. Значить, пригнути на коробку, з коробки на сундук. Нормальний баг. Ви так довго думали, як то я так відіпхався? Був ще в мене варіант, типа, ручку ту подьоргати. О, хтось бродить. То, напевно, той творець наш. Щось шукає. Ну, як в Little Nightmares. Тільки в Little Nightmares нас там ходили повара. Так, ну тут нам, типа, треба було би руки розставити, щоб по тому повільно йти. Ну, але я на шифтах спокійно то роблю. Так, качеля. Вперед. Назад. І вперед. Допригнули. Шикарно. То хто? Щось підняли? Класний екшен. Ні, ну з такою камерою, то це нереально. Вона дуже бісить. Типа сюди спуститися? Так, напевно, і треба. Ну да.
Опана. А, типа тихенько йти? Ага, коротше, та на нас реагує чепуха, нунчаки чи ковбаса якась. Вона нас типа не спалила, кажуть пройти. Напевно, така сама. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, братанчик-чик. Все, включили щось. А куди тепер? Назад? Ага, по дроту йдемо. Включили? Ні, відключили. Якийсь прохід знайшов. Ні, ну. Ах. Виглядає цікаво, але трохи кривувато. В плані графіки, в плані управління. Добре, виключаємо. Ага, він знов включається. Ну, напевно, як мене коротне, то буде гиря. Але, ну там води вроді би нема, так би не мало коротнути. Давай, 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 пошифтували, пацан, пошифтували. Ну і ще раз треба буде. Ага, там воно мене не зачіпає. Слухай, ну то прикол, звісно, головоломка мощна. Руки вверх. Та давай, чуєш, він ще сунеться, поки я по ньому біжу. Все, акумулятор пройшли. Як я й казав, не думаю, що вона дуже довга. Бачу, якась іскра летить. Скорше! Так, тут летить іскра. Тобто мені треба, поки вона летить, встигнути перепригнути, вилізти. О, давай, давай! Хорош, встиг. Не знаю як, але встиг. Ну кажу, управління дерев'яне. Ладно, штовхаємо, тут понятно. Ще без того не навернуться, бо я би не хотів ще би раз там пролазити. Так, ага, поняв, руки вверх, качеля є. Уху! Так, ну головоломки досить не тяжкі, і ті от всякі паркури. Тільки є одна проблема, дерев'яне управління трохи. Добре. Хорош! Ні, тут давай розкачайся нормально, щоб я не парився. Окей, ми на коробку пішли далі. Вибираємося з тої майстерні. Ми ще поки нічого не бачили, кусок ворога бачили, і то такий. Огризок. Ага, во знов іде, в текстури не влазить. Ну ясно, в шапці. Ну прямо копія того пацана з Little Nightmares.
Дай вгадаю. Що, не реагують на мене? Що там таке? А, то вони. А чого вони на комусь поклонялися? Добре, дякую камеру, що повернули. Так. Так. Ну тут шнурок якби лізти вверх по ньому. Добре. Може, мені не треба по ньому вверх? Книжки. Що, серйозно? А, може штовхнути? Поняв? І він не замітить, та? Ні, я замітив. Джепетто, то не я. Диви, диви. Нохаля свого. А він теж дерев'яний? Ну, понятно, він зараз буде тут глядіти, нам треба, щоб він нас не спалив. Угу. Ще безпалівний пацан. А хто там? Музику би якусь добавили, тут музики взагалі нема. Звуків трошки. А спускатися мені. А, все, він ще не дивиться, ясно. Коротше, дивився, дивився, тут передумав дивитися. Типа розвернувся, пішов іншими справами займатися. Чекай, я спустився, щоб тепер знову лізти наверх? Добре, він мене навіть не шукає, тобто він не бачив, що в нього пропала лялька. Диви, в темноті повній. Що я маю зробити в повній темноті? Якусь штуку підняли, окей. Падати не можна. Повна темнота, кусок типа драбини. А що, а воно може сунеться? Ага. Ну ти старий вообще глухий, в тебе тут такий дібош наводять на столі. Ти навіть не чуєш. Ну, освітлення. Так, тут щось є, давай піднімемо. Диви, я навіть персонажа не бачу. Падати не можна, як я казав. Зараз він, напевно, до нас десь буде, і ще буде, напевно, від нього варіант, щоб типа тікати. Вверх, вниз, ну. Угу. Level design цікавий. Коробка не сунеться. Кого може сунеться? Ні. Там впаду вниз.
Там не вилазить. І. Пф. Ну, катапультували мощно нас. Прямо через текстури, нічого не показавши, ну але. Що поробиш? Ага, то мені треба пройти внизу, так? Дай вгадай. Ні, мені не треба пройти внизу. Дивно, що деякі речі, які ми спокійно можемо перепригнути, нам не дають їх перепригувати. Диви, навіть без І кнопки тої, щоб повзати справилися. Так, десь появляються його руки чи не його руки. Ну, коротше, як бачиш, куски рук. Що, все, вибрались? Ага. Не вибрались. Забрали світляка. Ще світляка. Ну, освітлення, ну можна ж зробити було якось. Люди, ну. Ну то ні, з освітленням то взагалі окрема тема. Ну дивись, я навіть не бачу, куди йти, якби я навіть хотів. Так, там ми забрали кусок світляка. І тут ми забрали кусок світляка. Що, реально звідси тупо далі пригати? Ну давай попробуємо. Так. Пролетіли, парували. Ясно. Поїхали далі. Феєрверки, так, ми вже бачимо цирк на фоні, окей. Летимо, летимо. Буде прикол, якщо то вся її довжина тої гри. Бубух. А, ні. Ну на кінець, день, світло. Неповна жопа. Так, добре, по драбині ми не лазимо. Мені така, мене від тої камери вже мозги пливуть. <gasps> Застукав. Знов світло виключив. Ну я що казав, буде прикол, що від нього треба буде тікати. Ага, він нас типа камерою. Не руками, ми його не бачимо. Він нас переслідує як камеру, окей. Давай раунд 2. Погнали. Там, коротше, нам типа треба було руки ставити, як в тих дошках, щоб ми типа між ними пройшли. А я десь просто попав зліва в текстурки і по текстурках пройшовся. Отак. Дві руки вверх. Пропхати.
Проповзти, поняв? Ліва рука вверх. Пока, братан, руку тримай. Так, є рука, є рука. Праву руку. Хе-хе. Поняв. Хава! Slow-mo. Старий, куди? О, старий рознервувався, вже ламає свою халабуду, дерев'яний ти Буратіно. Коротше, Буратіно вже не той. Чи то я Буратіно? Ну, коротше, хтось з нас Буратіно. Куди ти лізеш? Ага, тепер камера отак, добре. О, навернувся. Ісь. Все? А диви, що тут крісла літають? Магія? 20-й вимір? Ну, діда вже нема. Знов годинник чую клікає. Все, вихід. Ага, руки. Понятно мені по тих руках. Так, ну ви би ще так камерою не крутили, ну то ж нереально. Па, дамо зараз залп собою, напевно, що. Не, реально, Буратіно вже не той. Посмахує, що я пройшов ту гру. Тоже лількові руки, все. Потягнуться до світла, але щось не вилазять. Я думав, ладно, геймплей. А, ну у нас і голова якраз під снаряд зроблена. Угу. То вже без мене. Дай вгадаю, не пролетимо. Ну, коротше, дивно. Вона, по-моєму, і не в ранньому доступі, вона зроблена. Вона крива по геймплею, ладно, бог з ним. Графіка, ну, не ідеально, оптимізації ноль. Ну, але я думав, хоча б якусь історію повідають. А історія я тільки поняв, що ми лялька, зібрали пару душ, рішили валити з цирку, вибралися наверх, старий навернувся, типа від'їхав, а ми вилетіли з пушки. Можливо, то ще буде продовження. На цій веселій ноті все. Дана гра пройдена і пройдена скоріше, ніж я думав. Я думав, хоча б пару випусків буде. Ну, що поробиш. Якщо хочеш більше подібного контенту, підписуйся, коментуй, став пальці вверх, це допомагає просувати відео на ютубі. І до скорих зустрічей. Всім пока.